Коли я обирала свою майбутню професію, я знала, що вона буде пов'язана з іноземними мовами та вивченням їх, і саме з перекладом, тому що переклад включає в себе багато цікавих занять, творчості, і мені це сподобалось. В інтернеті я натрапила на сайт Ц Д П У нашого університету і подивилася програму, що в університеті роблять, які є заходи позакласні, і мені сподобалось.
Спеціальність перекладу та цей університет мені порадила моя подруга. Вона мені дуже нахвалювала цей університет, сказала, що там дуже багато компетентних та хороших викладачів, які завжди тобі підуть на зустріч, тому я вирішила, що вступлю сюди.
Дізнався у Фейсбуці на сторінці факультету іноземних мов, тому що мені подобається відкривати для себе щось нове і вивчати нові іноземні мови.
Я давно знала про факультет іноземних мов, тому в одинадцятому класі у мене не виникло ніяких труднощів із вибором моєї майбутньої професії.
А мені завжди подобався предмет англійська мова в школі, отже, мій викладач порадив мені вступити саме на цю спеціальність.
Дізналися багато нового про іноземні мови та поглибили наші знання у цій сфері, тому я з нетерпінням чекаю на наступний семестр.
Мені сподобалося навчатися на першому курсі. Звичайно, були деякі складнощі в навчанні, але ми успішно їх побороли.
У зв'язку з пандемією ти не можеш відчути повністю всю атмосферу студентського життя, але, незважаючи на це, я дуже покращила свій рівень англійської мови. Лише за рік я, напевно, дізналася більше, ніж за все своє життя разом взяте.
Звичайно, після школи було дещо важкувато звикнути до нової атмосфери, але з кожним днем тяга до нових знань ставала все більшою і більшою.
Незважаючи на те, що більшість часу ми провели вдома на дистанційному навчанні, той час, який ми провели в аудиторіях, є незабутнім, тому що ми проводили його разом з нашими висококваліфікованими викладачами та навчалися за нашою прекрасною освітньою програмою, яка дасть вам дуже багато можливостей в майбутньому. Це реально незабутній час, проведений в наших стінах.
Зважаючи на те, що навчання на факультеті іноземних мов не є одним із легких, якщо вчити все вчасно та готуватися, можна успішно скласти сесію.
Факультет іноземних мов запрошує вас, і якщо ви хочете стати висококваліфікованим перекладачем або лінгвістом, то ласкаво просимо, ми на вас чекаємо.
Вибачте.